Багато віруючих людей сьогодні говорять, те, що жертвувати не треба, десятини давати не треба. Але Ісус в Нагорній проповіді говорить: «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Тобто Ісус говорить те, що наша праведність, вона має бути ряснішою, ніж книжників та фарисеїв. Тоді ми спасемось. А що робили книжники та фарисеї? Вони жертвували, вони давали десятини, але вони не спаслись. Чому? Тому що вони не виконали закон. І Римлянам 10:4 написано: бо кінець закону Христос. І сьогодні люди беруть ось це місце Писання і говорять: ось, кінець закону Христос, значить закону немає, все. Живемо як хочемо, Ісус вмер за нас, благодать. Але апостол Павло, він перед цим місцем Писанням написав ще цілих 9 глав. І 8 глава. Апостол Павло пише: «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом». Римлянам 10:4. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Тобто Бог він дав закон для єврейського народу, тому що єврейський народ, він грішив, і вони не виконали закон. І Бог він послав Сина свого Ісуса Христа, і з Ісусом прийшла благодать, і прийшов Дух Святий. І якщо ми віруємо в Ісуса Христа, то в своєму житті ми маємо благодать. А стандарт благодаті Ісус показав, він набагато вищий, ніж стандарт закону. Якщо закон говорить те, що ти згрішив, це вже гріх. А стандарт благодаті Ісус говорить, якщо ти подумав неправильно, погано, все, це гріх, ти згрішив. Тому через християн закон він підтверджується, Ісус він підтвердив цей закон. Тому ми маємо жити по духу, по благодаті, ми маємо бути духовними. І тоді це кінець закону Христос. Тому якщо закон говорить, що потрібно жертвувати і давати десятини, то стандарт благодаті ми набагато більше маємо жертвувати і давати десятини. Тому, улюблені, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Давайте будемо разом вивчати Слово Боже. Да благословить вас Господь. З Богом!